Вітаю всіх! Ну що ж, доходимо до відео. А тепер мене цікавить питання все ж таки мобілізації з 18 років. Скільки я робила, наші не хочуть цього. Америка змушує. Починаємо з чого? Чи дійсно Америка змушує Україну підписати закон про мобілізацію з 18 років? Чи дійсно Америка на це змушує Україну? Давайте подивимось. Я б не сказала, що прям змушує, але маніпуляції конкретні. Це карта маніпуляцій. Я би сказала, тут вже починаються маніпулятивні дії в плані допомоги, в плані підтримки. Серйозні, причому, маніпуляції. Дуже. Щоб це було швидко. І шістка пентаклів. Ось це те, що я вам сказала. Допомога, на фоні допомоги. Тепер, головне, наш президент прийме закон, підпише закон про мобілізацію з 18 років. Наш президент прийме цей закон, підпише про мобілізацію з 18 років. Так, це відповідь так. Але знову карта Єрофант. В минулому ось розкладі це було як тиск з боку партнерів, з боку Америки, перш за все. Так, я би сказала, знаєте, як дев'ятка кубків, це також емоції. Приємна досить карта, але це вимоги партнерів, на жаль, йдуть. На жаль, це аргументи до цього. Аргументів багато, щоб це зробити. Але по відлюднику наші ухиляються. Конкретно ухиляються від цього. Так. А ось тут вже виходить двойственна ситуація, і це наші партнери. Партнери вважають, щоб ми змогли з цим дьяволом боротись, ми повинні мобілізувати більш молодих, більш активних. Причому це на довгострокову перспективу, щоб був результат на довгострокову перспективу. Тепер мене цікавить момент. Відразу. Відразу. До кінця 24-го року Зеленський підпише мобілізацію з 18 років. До кінця 24-го року Зеленський підпише мобілізацію до 18 років. Це буде до кінця цього року. Ви знаєте, король жезлів так, відповідь. Але я би ще однозначно не була, тому що тут ще можливі варіанти. Думати, о, на дні колоди дьявол, це ж хитрості дії.
Не дуже його хочуть підписувати. Не дуже хочуть. Треба зупинити ворога. Просто зупинити його необхідно. Просто капець як. Потрібна сила. І потрібні зміни в цих законах. Знову, по суду це зміни. І знову на довгострокову перспективу, щоб був результат. Я би сказала, щоб не було сильної окупації. І, можливо, в майбутньому якась деокупація. Можливо, в майбутньому. В принципі, велика вірогідність, що дотиснуть Зеленського. А я зараз таки спитаю. До кінця року Зеленського дотиснуть на зниження мобілізаційного віку до 18 років. Зеленського дотиснуть до кінця року на це. Невизначеність. Карта невизначеності – це дуже-дуже добре. Це дуже добре. Дивіться. Він, саме він, може колібатись довго. Цей закон може бути розроблений, може бути проголосований і може лежати в нього на столі. Тут питання про Зеленського. Він буде пручатись до останнього. Знову король жезлів випадає, на нього натиснуть. Зрозуміти одну річ. Тобто я схиляюсь, що більше так, більше дотиснуть. Це те, про що якби йде мова зараз. Політика змінилася конкретно, йде маніпуляція серйозними питаннями. Ось так.